Okay, I've got a question I would like to ask for the European Union.
В мене виникло питання до установ Євросоюзу.
I would like to know why they're spending so much money on putting pictures on cigarette packets to make people not want to smoke, because I just think it's ridiculous.
Хотілося б зрозуміти, навіщо вони витрачають великі гроші задля зображень на пачках сигарет, мета яких позбавити людей бажання курити. Я вважаю, що то марна справа. Хто хоче курити, куритиме.
People who want to smoke will smoke.
Alors tout d'abord, ça ne coûte strictement rien.
Публікація зображень на пачках сигарет нічого не коштує споживачам. Європейські угоди та європейське законодавство зобов'язують попереджати щодо наслідків, яких може завдати куріння здоров'ю людей.
Prévoit que il doit y avoir au moins 40% de la surface du paquet qui est consacrée à des avertissements de santé
На це має бути відведено 40% загальної площі пачки. Це стосується усіх сигарет, призначених для продажу в країнах ЄС.
Ensuite, à l'État membre de décider si cet avertissement simple texte ou Et actuellement, dans l'Union européenne, il y a 7 États membres, et ça croît, la France,
Кожна держава ЄС самостійно вирішує, як попереджати людей, чи то текстовою інформацією, чи то фотозображенням. У наш час 7 країн Євросоюзу, наприклад, Франція, віддають перевагу фотозображенням на пачках сигарет.
mettre des photos sur les paquets. Donc 7 États membres dans l'Union européenne, c'est obligatoire, mais aujourd'hui, grâce au Est-ce que ça décourage les fumeurs?
Власне, таке попередження не є обов'язковим, воно стало можливим завдяки відповідному європейському законодавству. Чи позбавляє це бажання курити?
Chaque année, il y a 5 000 personnes qui meurent
Сподіваємось. Щороку 650 тисяч мешканців Євросоюзу стають жертвами куріння. Тютюн – головна причина смертності в ЄС, але ж її можна уникнути.
évitable. Très récemment, les États-Unis, à titre d'exemple, ont décidé eux aussi de mettre cigarettes.
Нещодавно США теж вирішили вдатися до фотозображень на пачках сигарет.
Donc un mode d'information fumeur qui se dans le monde et nous pensons que c'est utile.
Отже, це засіб інформування курців, який набуває дедалі більшого поширення у світі. Це йде на користь.
Ви також можете поставити ваші запитання на нашому сайті в інтернеті.